Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Я зробила нарізочку із цікавих орхідейок, які я неправильно знімала, тобто вертикально тримала телефон. І е, ось так вони виходять на відео. Вони дуже гарні і жалко було б, щоб вони залишилися непобаченими. Маракеш шикарний, гарно квітне, гарне коріння. І якось я вже задумалася за тим, що потрібно правильно навчитися знімати відео, але інколи бувають ось такі ситуації, коли ніяк не возьмеш вздовж телефона. Це садовий центр, там, де на столі стояло дуже багато квіточок, я їх ледь витягувала і хотіла вам зробити гарну ось таку нарізочку із орхочок. Ну, полюбуємося хоч так. Вони дійсно дуже симпатичні, яскраві і з непоганим корінням. Є багато ще бутончиків. На цьому столі завжди стоїть вивіска Ангебот, але це розпродаж, скидка. І ось така гарнюня попалася мені в Кауфланді. Це, мені здається, Рим. Він не дуже яскравий, але великоквітковий. І теж заслуговує, щоб ви побачили. Поряд з Кауфланді є приватний магазинчик, я інколи там бачу цікавинки і фільмую. Цей просто відібрав погляд, ця орхідейка. Їх було тут. Але всі вони заслуговують на те, щоб їх побачили, які вони гарні, яскраві, і помилувалися. А зараз перед вами різдвяник. Він нагадує про те, що скоро зима, і наступлять важкі часи, і наступили вже для наших захисників. Тому молимося за них, підтримуємо, молимося за скорішу перемогу і повернення всіх захисників живими додому. Я дякую всім за увагу і до зустрічі!